Доброго вечора, вельмишановне панство. Давненько в нас не було відосів. Я гадаю, що пора це виправляти. Та тут ще й такий привід. Дивіться, що я знайшов. Інтерв'ю з начальником Одеського Т Ц К, дійсно легендарним покемоном, про якого зараз всі знають, але майже ніхто не бачив. А Одеса, як ви знаєте, зараз топ один місто в Україні по зашкварним випадкам та безпреділу від Т Ц К. Тож я вважаю, що буде дійсно цікаво. А перед початком я б хотів би вас попросити розповісти про ваш власний досвід спілкування з Т Ц К. Зробити це можна в коментах під нашим відосом.
Що ви відчули? Пекло. Жах.
Ну що ж, можемо починати. І я пропоную спочатку згадати класну та неймовірну історію з одеським Т Ц К з самого початку. Першим воєнкомом в Одесі з початку війни у двадцять другому був Євген Борісов, також відомий як Вовк з Малої Арнаутської, від якого сам Джордан Белфорт був би в ахуї. Тупо персонаж з фільмів Скорсезе у плоті, прямо у нас в Україні. Чел стриг бабки з вкраїнчиків за те, щоб ті не йшли служити. На той момент, наскільки відомо нашим джерелам, сума відкупу від армії складала шість-сім тисяч доларів з людини. Ну і чел гріб собі бабки лопатою настільки нахабно, що йому було абсолютно похуй на всіх гоїв, які відкрито кричали про їбати рівень корупції в одеському Т Ц К, та встиг купити собі віллу в Іспанії, поповнити автопарк. Та ні, він не був посаджений на пляшку, він просто був звільнений та спокійно з'їбався собі в Іспанію. Але він би не був персонажем Скорсезе, якби не попався як абсолютний єбанат, повернувшись у Київ та отримавши підозру від Д Б Р. І тут ви всі думаєте, мовляв, опа, невже в нас дійсно працюють правоохоронні органи та корупціонера буде посаджено на пляшку? Та хуй там, його звинуватили у незаконному збагаченні на сто вісімдесят вісім мільйонів гривень, але дали можливість вийти під заставу у сто п'ятдесят, а потім ще й знизили до ста тридцяти п'яти мільйонів. Тобто чел залишився у виграші на п'ятдесят лямів, а ти й далі служи за двадцять тисяч, Микола. Після його звільнення особисто Залужним, наш залізний бро поставив начальником Одеського Т Ц К Олександра Охрименко, але той не хотів зашкваритись та швиденько цю посаду покинув, ставши командиром сімдесят другої бригади, яка зараз обороняє Вугледар. До цього пана питань немає, бо я не знайшов про нього якихось зашкварів. А ось далі найцікавіше. Сирок призначив новим головою Т Ц К Одеси та Одеської області Юрія Пуйко, який не є бойовим офіцером, а є звичайним паркетним типом, який до цього був замначальником Т Ц К Волинської області. У декларації за минулий рік він офіційно задекларував більше мільйона гривень та дванадцять тисяч доларів у якості доходу, що, звісно, далеко від ста вісімдесяти мільйонів гривень минулого вовка з Малої Арнаутської. Ну що ж, давайте послухаємо цього пана.
Какую ты мне сейчас историю расскажешь?
З тими питаннями, які, які стоять перед нами і поставлені і Керівництвом держави. В принципі, Одеський обласний Т Ц К на теперішній час справляється.
Ну, звісно, справляється. У вас на одному блокпості по тридцять людей стоїть з пузами, як у Євгена Дикого. Та й щось не завжди справляється, як, наприклад, у цьому відосі, де ТЦКшник їб**ком залетів в калюжу, бо останній раз бігав, скоріше за все, ще на Б З В П. Якщо він взагалі її проходив, а не був посаджений на крісло через кумовство. Далі йому показують відоси, де Т Ц К та поліція відверто порушують закон та б'ють цивілів, на що він каже.
Чого? Чому?
Е, Я скажу так, що якщо ви замітили, то останнім часом даних випадків набагато стало менше. Але вони існують, існують із-за чого? Існують із-за того, що є багато російських телеграм-каналів, які висвітлюють тільки ту інформацію, яку вони хочуть бачити і яку вони хочуть довести до суспільства. В свою чергу ми протидіємо цим заходам з їхньої сторони. У нас создані, відповідно, свої підрозділи структурні, які займаються протидією їхньої ІПСО,
Ну ніхуя собі. Ну, по-перше, він сказав, що таких випадків стало менше, тобто такі випадки були у минулому, але ніхто досі не був покараний. Фактично він зізнався у тому, що покриває злочини своїх підлеглих. По-друге, він каже, що це російські телеграм-канали це викладають. Так я вибачаюсь, якщо вони це викладають, значить це існує. Чи як би вони, блять, викладали неіснуючі інциденти? По-третє, він каже, що ми боремося з російськими телеграм-каналами, які це розповсюджують. Ви вдумайтесь в цю хуйню. Тобто боротись з безпреділом у рядах своїх підлеглих він не хоче, а от боротись з тими, хто це викладає, за його словами, треба.
О, бля, какой же ты мудак!
Ти взагалі впаяний в голову?
популяризації термін бусифікація.
Угу.
От. Тому е, з цим питанням треба боротися, його треба викоріняти це слово, тому що
Сука, це з вами треба боротись, блять, а не зі словом бусифікація. Це тільки четверта хвилина цього інтерв'ю, а мене вже тіпає.
бувають такі випадки десь там. По кожному випадку ми проводимо і спеціальні службові перевірки, і службові розслідування по кожному цьому випадку. Як практика показує, що вони висвітлені недостовірно.
А, тобто зараз він визнає, що таке існує, але в цьому ж реченні каже, що це все недостовірно, бо на відео немає початку конфлікту, значить це Миколи хуйові доводять бідних ТЦКшників. Ну, мене, може, теж доводять до хуйоба, які слухають умовний каспійський груз в автівках. Мені тепер дозволено кидати їм в піздак цеглою? ТЦКшники та мусора знаходяться при виконанні службових обов'язків та мають поводитись згідно закону про національну поліцію та статуту Збройних сил, а не пи***ти цивільних ногами та пхати їх в бусики.
Але існує проблематика щодо повернутих людей з фронту. У нас як зараз приблизно дев'яносто відсотків особового складу рот охорони – це ті військовослужбовці, які пройшли війну, пройшли фронт, прийшли до нас з бойових підрозділів, прийшли до нас покаліченими, пораненими,
Тіп навалює, що у нього в Т Ц К дев'яносто відсотків це поранені ветерани з фронту, але чомусь на кожному блокпосту стоять з пузами два метри перед собою та бігають за ухилянтами, як на Олімпіаді. Ну і в заперечення цього тейку додаю слова офіцера третьої О Ш Б, який каже, що майже всі в Т Ц К це мазані і що там більше половини навіть першу лінію не нюхала.
Ну, а як, на твою думку, змінити це? Ну, що б ти порекомендував працівникам Т Ц К?
Ще б- самим для начала там побувати.
Мгм.
Бо наскільки я знаю, що більша половина, ну, вони не участвували в бойових. Вони навіть не знають, що це таке. Їм би лиш би відправити чоловіка, поставити галочку і все. Отчитатися перед начальством, що все, ми списки зробили, подали. Все. От.
Далі він там навалює, що у цих хлопців почуття несправедливості, мовляв, я їбав, я воював, а ти дома сидів. Тому вони так реагують та пхають всіх у бусу. Але я вибачаюсь, якщо у тіпа П Т С Р та він попаяний, то він не повинен займати таку посаду, а має проходити лікування та терапію.
і в яких існує в душі закрадено таке чувство, знаєте, несправедливості такої. І коли громадяни, ну, здорові хлопці, так скажу, військовозобов'язані, починають там не так, щоб там самому з'явитися в Т Ц К, да, пройти відповідну процедуру, пройти військово-лікарську комісію, хоча керівництвом держави і визначається, що це не одразу ти будеш призваний в Збройні сили, ти маєш уточнити свої дані.
О, ну так, ми знаємо про ці ахуєнні лікарські комісії за півгодину. Я таку проходив ще в шістнадцять років у Доброславському воєнкоматі. Там тіп, який стоїть на обліку психіатра, на ізі виявлявся годним до служби. Він взагалі нас за їбатів тримає, я не розумію.
Однак є такі громадяни, які спеціально на публіку починають грати на руку ворогу.
А Т Ц К не грає на руку ворогу тим, що носить форму З С У та налаштовує людей проти наших воїнів. Ну, кількість підпалених військових автівок говорить зовсім про інше, і чомусь до цього пи***ться з Т Ц К. Таких випадків не було зовсім. Далі історія з фітнес-тренером з Одеси, який кричав, що всі, хто воював, мають здохнути, і вони підараси. Наш ТЦКшник розказує, що його мобілізували в той же день, і у мене питання.
Вы что, совсем тупые?
Тобто людину з відверто сєпарськими та проросійськими поглядами ви силою пхаєте в бойову бригаду? Ви взагалі кончені їбати і не розумієте, що він при першій можливості наведе ракетний удар по П Д бригаді. Служба в армії – це має бути поважна професія захисника батьківщини, а не каральна процедура. І поки такі совкові ідіоти керують нашою армією, ми навряд чи виграємо цю війну.
Як потрапити на службу в Т Ц К?
А я скажу вам як: по кумовству або заносячи десять тисяч доларів відповідній людині. Так, там дійсно є невеликий відсоток ветеранів. В мене є знайомий з бойової бригади, якому після поранення дійсно пропонували йти служити в Т Ц К, але він сказав, що не хоче бути опущеним та мусорським петухом та гнати інших на смерть, в якій він був сам. Та в цілому вважає Т Ц К гнілою структурою.
Перед кожним Виходом на оповіщення чи виїздом для виконання тих чи інших завдань проводиться щоденний інструктаж, де попереджається особовий склад, де визначаються їм задачі тим чи іншим чином, як треба працювати щодо оповіщення військовозобов'язаних і робота з ними, і, відповідно,
Інструктаж, як треба в будь-якій конфліктній ситуації кричати, що ти в соло тримав Бахмут, але коли ТЦКшника питають, в якій бригаді і на яких позиціях то він це робив, то він одразу рубить: ну, пук, срьоньк, вас не касається.
Мобілізують більше людей із сіл, а, ніж людей із міст.
дивіться, по проведеному аналізу я вам скажу, що це неправда.
Ну, звісно, це неправда, а оці відоси, де Бусік намагається вхопити людей, але вони встигають забігти у свій двір, це все російське ІПСО зняте на Мосфільмі.
Звідки таке бажання піти в Т Ц К?
Я вам скажу, не бажання, це мій професійний обов'язок, це більше таке. І робота з людьми, вона надихає на те, щоб...
Ну так, ми бачимо, що він мріє потрапити на нуль, і взагалі кожен день він пише листи у третю О Ш Б та всі бойові бригади, але він дуже потрібний на своєму місці, і тому він не може його покинути. Вірю, я повірив. Я, наприклад, теж служу не на нулі і не у бойовій бригаді, але я не кричу на кожному інтерв'ю, що так хочу на нуль штурмовиком, але, блять, не відпускають, тому вимушений служити тут. О, сука!
Ви говорили, що ви з дев'яносто сьомого року служите, так?
Так, да.
Чи ви особисто десь воювали також?
Так, приймав участь в бойових діях, так.
А це в період АТО ООС?
В період АТО і під час вже повномасштабного вторгнення.
А де, якщо не секрет?
Ну, я вам цього не хочу казати.
Ага, ну добре.
Я полковник.
А от тут дуже цікаво, чел каже, що воював і в часи АТО, і в період повномасштабки. Але коли його конкретно запитали, де і в складі якої бригади, то тут одразу я не хочу казати, прям як Арестович з його сорока бойовими виходами за лінією фронту. Ну, тоді пан ведучий теж воював, просто не хочу казати де. Ну я ж був в Миколаєві на початку двадцять другого, ну значить я воював. Охуєнна логіка, пан воєнком.
Знаєте, ще, ще одне таке питання, яке, напевно, цікавить більшість людей. Всі кажуть, що, типу, воєнкоми, військ, начальники Т Ц К С П, вони от одні з найбагатших людей там в Україні. Зокрема, там ваш попередник був теж дуже відомий вілами в Іспанії. А що є у вас?
За один раз щось близько півмільйона доларів.
Бро каже, що у нього зарплатня менше тридцяти тисяч. Проводимо розрахунки, це триста шістдесят тисяч на рік. Але за минулий рік чел задекларував один і два мільйони гривень та дванадцять тисяч доларів у якості доходу, що у п'ять разів перевищує його офіційні доходи. Цікаво, як так сталося? Напевно, мама подарувала.
Як ви думаєте, чого таке ставлення от сталося не надто позитивне в цивільного населення до працівників Т Ц К?
Деякі громадяни, да, які не бажають проходити службу, розкручують, що такі от Т Ц К, там, опять же, вертаємося до цього слова бусифікація, яке там вже, бачу, по телебаченню починають розкручувати. Ми такі самі люди.
Ні, не такі самі. В нашому телеграм-каналі я попросив висловити думку щодо Т Ц К у коментах, і ось що ми отримали.
Е, є в державі у них також родичі після поранень, сини, діти, батьки після поранень проходять службу в Т Ц К.
А ще в цих людей є батьки, сини та брати, яких Т Ц К пхає у буса та кидає на позиції. Чи вони ухилянти та не мають права голосу, за думкою цього воєнкома?
Так сказати, що до Т Ц К негативно відносяться, ну, я би так не казав.
Підводячи підсумки, я особисто вважаю це інтерв'ю провалом. По-перше, журналістка мала прийти з конкретними відосами та випадками, тикати його них в обличчям та задавати питання, мовляв, якого хуя це взагалі робиться і хто конкретно за це покараний, покажіть. Підняти тему негативного впливу Т Ц К на суспільство, моральний стан та відвертий підрив мобілізації. Підняти питання підпалу військових автівок, які з'явились тільки після тотальної бусифікації, і тепер військові, які приїжджають з зони бойових дій, мають у тиловому місті чергувати біля свого авто вночі. Та й вона навіть не запитала за людей, які померли в Т Ц К від побоїв, але нас намагались нагодувати лайном, що в них була епілепсія. А нахуй тоді ви бусифікували епілептиків, їбати? Так і з боку одеського Т Ц К це провал, бо він відверто вважає людей за клоунів та ідіотів, у яких немає очей. Бо як можна на серйозних щах нести таку маячню, що до Т Ц К ставляться нормально, що таких випадків немає, коли кожного тижня є відоси з відвертим безпреділом Т Ц К та випадками смерті у воєнкоматах. Вже бойові військові вам кажуть, що оця совкова погоня за планами – це залупа, а не мобілізація, і що такі військові тікають з позицій після першого обстрілу, бо якщо людина не хоче воювати та не має мотивації, ти її не змусиш. І я дуже сподіваюся, що до влади нарешті дійде, що заганяти народ батогом – це провальна ідея. Бо ми не русня, нам з Революції Гідності навалюють, які ми вільні та свободолюбі, а потім пхають у буси та змушують воювати до смерті, бо строків до мобілізації досі, блять, немає. Я вважаю, що треба повністю упраздняти такий орган, як Т Ц К, та робити упор на рекрутинг та підвищення соціального захисту військових, чіткі строки до мобілізації та нормальне ставлення як до людей, а також вводити відповідальність командирів за втрати особового складу та злочинні накази, бо поки що це існує тільки на папері. Я сподіваюся, вам сподобалось, та я прошу вашої допомоги у нашій ініціативі збору п'ятдесяти вишиванок для воїнів морської піхоти, повернутих з полону, які зараз знаходяться на реабілітації. Ось фотки з минулого вручення нашого подарунку героям. Вони всі залишились дуже задоволені та вдячні вам за такий підгон. Посилання на банку в описі та за ку ар кодом, який ви бачите на екранах. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!